Херсонка Тетяна Заря живе у середмісті. Говорить, вчора під час масованого обстрілу російських військових у центрі було дуже гучно. Її житло уціліло дивом.
два п'ятнадцять.
И сквозные в стенах.
Всі були вдома. Слава Господу Богу, що не було людей.
Давайте я вам перешлю. Переслать вам?
Взрыв був потужний, вирвало вікна і дуже тяжко.
Окрім житлових будинків, російські снаряди поцілили в обласну клінічну лікарню, відділення пошти та банку, школу, автостанцію. Обласну лікарню обстріляли не вперше. Вчора там була поранена медична сестра та ще одна працівниця. Про їх стан розповіла директорка департаменту здоров'я Херсонської обласної військової адміністрації Тетяна Карчевич.
Медична сестра. На сьогодні стан її залишається середньо важким. Вона має пошкодження нижніх кінцівок м'яких тканин, вона має пошкодження плеча. І е, вчора їй проводили оперативне втручання внаслідок цих пошкоджень. І інша е, працівниця закладу, це є молодша медична сестра, яка знаходилась в момент обстрілу у будівлі. Стан її ближче до середнього. В неї є пошкодження, але які мають меншу загрозу для її стану.
Через обстріли у місті сталося п'ять пожеж. Першим надійшов виклик про займання автомобіля. Одночасно із ним інформація, що російський снаряд поцілив в обласну лікарню, розказала прес-секретарка головного управління Де Ес Ен Ес у Херсонській області Оксана Ульянова.
Пожежі там не було. Постраждало двоє людей. Залучались і до обстеження багатоквартирного житлового будинку. Ворожий снаряд потрапив на перший поверх будівлі. Одна людина загинула. Одного постраждалого рятувальники допомогли транспортувати до карети швидкої допомоги. Після обіду спалахнуло в кабінеті на другому поверсі чотирьохповерхової адміністративної будівлі. Площа пожежі склала двадцять квадратних метрів. Вже ввечері ворожий снаряд потрапив у приватний житловий будинок.
Ніякої військової доцільності в обстрілах Херсона немає, говорить пресофіцер тактичної групи «Грім» Дмитро Плетенчук.
Ніякої військової доцільності, як і раніше, це немає. Це обстріли заради обстрілів. Така ситуація наразі. Збройні сили працюють у відповідь, наносимо вогневе ураження. Тим не менш, ворог продовжує свій, свої дії з фактично геноциду українського народу, з руйнування мирного міста. Так чи інакше, просимо всіх дотримуватися заходів безпеки, перебувати за можливості якомога менше на вулиці, тому що передбачити, куди саме ударить ворог сьогодні, в цей момент складно.
За інформацією Херсонської обласної військової адміністрації, за минулу добу росіяни сорок два рази обстріляли Херсонську область із артилерії, ер ес зе ве, мінометів, танків та бе ем пе. Троє людей загинули, десять травмовані. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.